Добрий день, дітки, а також їхні батьки. Сьогодні до нас на заняття прийшов ось такий зайчик, і він хоче з нами погратися. І приніс він для гри нам знайомі кубики, блоки Дьониша. Зараз ми з вами спробуємо згадати, які блоки є в наборі. В наборі у нас бувають круги різного кольору, різної товщини. Пам'ятаєте? Бувають тонкі, а бувають товсті. Також в наборі бувають трикутники різного, також різного кольору, різної товщини. Бувають товсті, бувають тонкі трикутники. Круги бувають ще й маленькі. Бувають в наборі квадрати, великі, різні за товщиною. Тонкий квадрат, товстий квадрат. Бувають в наших наборах прямокутники. Також вони бувають різні за кольором і за товщиною. Ось, наприклад, якщо я подивлюсь на ось цей прямокутник, я можу сказати, цей прямокутник жовтого кольору, а ще цей прямокутник товстий. А можна сказати таким повним реченням: я тримаю прямокутник жовтого кольору, і він товстий. А ще він великий, тому що у нас є в наборі і маленькі прямокутники. Бачите, ми можемо їх порівняти, якщо ми їх накладемо менший на більший накладаємо, і ми можемо бачити, що жовтий прямокутник більший. І наш зайчик приніс дуже багато ось геометричних фігур. Давайте з вами їх роздивимося. Спочатку ми можемо подивитися і сказати, що зайчик нам приніс круги і квадрати. Круги різні. У мене тут є круги великі, і вони різні за товщиною. Є червоного кольору круг товстий, Є два круги тоненьких, жовтого кольору і червоного кольору. Тонкі. Є круги маленькі, жовтого кольору. Ось у мене ці круги тоненькі, а є круг жовтого кольору маленький і товстий, тому що він товщий за попередній. І приніс нам зайчик ось такі маленькі квадрати. Маленькі квадрати у нас червоного кольору і тонкі. Я хочу, щоб ми з вами порахували спочатку великі круги. Роздивимося і вирішимо, як ми можемо їх порахувати. Можна, наприклад, порахувати, скільки жовтих кругів і скільки кругів червоного кольору. Якщо я скажу, скільки у нас жовтих кругів, ми бачимо, що він один, і ми знаходимо цифру 1 і покажемо жовтих кругів 1. А скільки кругів червоного кольору? 1, 2. Всього 2 круги червоного кольору. І показати ми можемо цифрою 2. 2 круги червоного кольору. А можна ось ці круги по-іншому порахувати. Наприклад, ми бачимо, що є товстий круг і є тонкі круги. І можна запитати, скільки тонких кругів. І тоді ми будемо рахувати тонкі круги окремо. Скільки їх? 1, 2. Всього 2 круги тоненьких. І покажемо цифру 2. А скільки товстих кругів? 1. Один круг. І це товстий. І ми можемо показати цифру 1. Ось такі круги і квадрати. Зайчик нам приніс. І дивіться, ось вони лежать. І як же нам з'ясувати? Ми бачимо, що це квадрати червоного кольору є.
І є круги жовтого кольору. Як з'ясувати, чого більше, квадратів і кругів, якщо вони ось так у нас на столі лежать? Не завжди можна відразу сказати, чого більше, ну, так поглянути і з'ясувати, то потрібно нам спочатку їх впорядкувати. А впорядкувати це означає викласти в одну лінію. Ось, наприклад, я буду викладати один квадрат, ще один і ще один. І в мене вийшов ряд. І тепер я можу свої ці квадратики порахувати, скільки ж їх. 1, 2, 3, всього 3 квадрати. І 3 ми покажемо циферкою 3. 3 квадрати. І тепер я хочу впорядкувати круги. І буду під кожний квадратик класти круг. Один і ще один. І скільки ж у нас вийшло кругів? Порахуємо. 1, 2. Всього два круги жовтого кольору у нас. І їх ми можемо показати цифрою 2. А як ми тепер можемо побачити, що у нас до червоного квадратика є круг, до другого червоного квадратика є круг, а до третього червоного квадратика у нас круга немає. І що ми можемо зробити, щоб стало геометричних фігур порівну? Звичайно, ми вже знаємо, ми можемо додати ще один круг, щоб у третього квадратика теж був друг. І тепер ми можемо порахувати наші круги. 1, 2, 3. Всього у нас стало 3 круги, тому що ми один додали. Ось так можна наші геометричні фігури порівнювати за кількістю і з'ясовувати, чого більше, чого менше.